І ви знаєте, що відповів один із прикордонників? Він сказав русскому кораблю, просто і по-людськи, русський корабль, іди, а далі ви знаєте куди. І потім ми всі підхопили це. Мені хотілося кричати до людей, люди, зупиніться, тому що матюкаємося тільки російською, а мат. Підживлює енергію війни з одного боку, це певний тренд. А чи хочемо ми, шановні українці, бути трендом нації, яка матюкається, навіть під час, вибачте мене, війни? Якщо ми з вами послали в простір лихослів'я, то до нас прийде тільки таке. Зміна думки, змінює мову, а зміню... зм... змінивши свою мову, ми змінюємо долю. Лихослів'я мова війни. А гарнослів'я слів'я е... Податні слова, вони нарощують мир і перемогу. Сьогодні карма лихослів'я. Ох, як багато ми з вами напрацювали. Ви пам'ятаєте на початку повномасштабної війни, яка у нас почалася 24 лютого 2022 року, саме Повномасштабна агресія Російської Федерації проти України у нас виникло в просторі дуже. Погане лихослів'я, тоді ми були в шоці і не надали йому відповідної уваги. Але це виникло, коли на острові Зміїни підійшов флагман Москва, який потім затонув завдяки нашим захисникам. Але він підійшов і запропонував нашим прикордонникам здатися, тому що Росіяни були впевнені, що вони захоплять нас дуже швидко, що вони просто зайдуть і переможними ходами пройдуть зразу по всім нашим приморським містам, в тому числі по Одесі. І ви знаєте, що відповів один із прикордонників? Він сказав: русському кораблю просто і по-людськи руський корабль, іди, а далі ви знаєте куди. І потім ми всі підхопили це. Ми підхопили, почали це говорити один одному, передавати, сміятися, зробили купу мемів на великих бігбордах по всій Україні, почали це писати. Ви знаєте, я була в такому шоці, не навіть вже не від війни, а від того, як швидко це стало поширюватися. Мені хотілося кричати до людей: люди зупиніться, тому що матюкаємося тільки російською, а мат. Підживлює енергію війни, лихослів'я підживлює енергію наших ворогів. Не можна було давати приклад нашим дітям, що це нормально так лихословити, навіть коли вам боляче, ви в, жа... ви в шоці, не можна було давати такого прикладу. І я вже тоді казала: люди добрі зупиніться, бо ваші діти дуже швидко, це як губка. Вони це візьмуть з себе і вам повернуть. Коли карми лихослів'я повертається дуже швидко. Тільки батьки починають лаятися, лихословити, діти зразу це підхоплюють. Вони вважають, що це норма. А у нас звучало навіть. Засоби масової інформації могли собі дозволити це говорити. Дійшло до абсурду. Навіть на трибуні на, на трибуні в ООН, на трибуні Ради безпеки також пролунали ці слова з одного боку. Це певний тренд. А чи хочемо ми, шановні українці, бути трендом нації, яка матюкається навіть під час, вибачте мене, війни. Під час війни ми маємо бути мужніми, сильними і не напрацьовувати собі ту карму, яку потім будемо ще дуже, дуже з вами відчувати як певне прокляття. Тож я хочу, щоб ви згадали таку дуже важливу річ. Карма це закон, який має конкретну фізичну основу, на будь-яку силу є протидія. Тобто, якщо ми з вами послали в простір лихослів'я, то до нас прийде тільки таке: подібне до подібного, сила до сили. Ми з кимось лаємося, знайдеться хтось, хто нас облає більше. Нагадаю вам, що відповідно до закону карми, ми знаємо, що посієш думку. Пожнеш слово, пожнеш, посієш слово, пожнеш вчинок, посієш вчинок, пожнеш долю. Тобто, від думки до долі ми постійно щось з вами засіваємо. Чи хочемо ми засіяти зараз своїми думками і словами нещасливу долю для себе і України і для наших дітей і внуків? Звичайно, ні. Тож, давайте ми з вами зараз зрозуміємо, що слова, якими ми користуємося, і мова, якою ми спілкуємося, вони вимагають від нас бути щирими, світлими носіями саме праведних слів і інформації. Я хочу, щоб ви розуміли, що карма це певні енергоінформації, потоки. І це ті потоки, які створюють реалії, в яких ми реалізуємось, і ми реалізуємося як люди відповідно до тих енергій, до тих думок, які отримуємо з простору, і якими потім користуємось. Простір нам запропонував посилати все, що нам не подобається, туди ж, куди і пішов потім зрештою той русський корабль. Але чи треба нам? Так, користуватися цим лихослів'ям, яким користуються наші вороги. Я вважаю ні. Давайте прибирати з свого спілкування саме такі звернення. Будемо більш добрішими, адже українці добрий народ, шляхетними. Ми ввічливий народ. Я вірю. Ми дуже з вами людяні і люблячі. Тож давайте це будемо розвивати. Ще академік Вернацький наш з вами земляк говорив, що довкола землі обертається певна сфера. Вона накопичується від думок і слів людей, і назвав він її ноосферою або сферою думок. Тож давайте ми будемо звідти брати найкраще і відсилати також простір над нашою ненькою святою Україною найкращі слова, побажання, благословення. І тоді ми з вами побудуємо швидше мир, здобудемо перемогу і обов'язково. Будемо сильною нацією, на яку будуть орієнтуватися не тільки наші нащадки, а й весь світ. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що вправа дуже проста, і висновок з цього нашого сюжету дуже простий: що зміна думки змінює мову. а змінивши свою мову, ми змінюємо долю. Лихослів'я мова війни, а гарнослів'я, благодатні слова вони нарощують мир і перемогу. Тому практика така: відслідковуйте, будь ласка. Своє лихослів'я, будь-яке не тільки про русський корабль, не тільки про те, що ви таке знаєте гаряче слівце можете використовувати в якихось таких стресових ситуаціях. Підслідковуйте, признайте собі ну, умовно якесь покарання. За одне лихослів'я, наприклад, вам треба сказати п'ять гарних слів, або е, підійти до когось і розказати людині, яка поряд з вами щось хороше про неї. За одне. Відпрацювати гармонічне спілкування, от покарання зробіть протилежним, але підсильте його в п'ять разів. Тоді лихослів'я буде анулюватися, і ви поступово сформуєте звичку говорити хороші слова, добрі слова. Таким чином, ми з вами обов'язково притягнемо до себе найкращу карму для України, бо Україна це країна Ра радості, країна Ра. Сонця країна сонячних радісних людей, і нам не можна лихословити, нам треба гарно спілкуватися. Сподіваюся, я вас надихнула. сподіваюся, пояснила і як психолог, і духовний наставник, що таке лихослів'я. Тож бажаю нам з вами якнайшвидшої перемоги. Ми цього вже заслуговуємо. На щастя, на здоров'я, на довгі літа. Слава Україні і разом до перемоги. До зустрічі.